Доброго дня! Вітання із Полтавщини. І сьогодні ми вам розповімо, як ми висаджуємо черенок винограду. Відео намагались зробити максимально цікавим та пізнавальним, тому якщо ви підпишетесь та поставите лайк, ми будемо аж неабияк натхненні на зйомку нового матеріалу. Ну, все починалося з того, що ми розтягли перегной і пісок слоєм три-чотири сантиметри по території з осені, переорали все це файненько і благополучно чекали весни. З весни те ще раз переорали і почали нагрібати горбочки. Горбочки – це справа дуже нелегка, і тому потрібна організація і колективна робота. Важкенько, ну а що поробиш, така вже наша доля. Та жартую, по граблями пометеляли всі немало. Ну, ідемо далі. Після того, як ми нагребли, ми вирівняли площадочку для двох рядочків на кожному горбочку винограду і розтягуємо крапельну стрічку. Цю крапельну стрічку ми після того, як розтягли, придавлюємо скобами для того, щоб вона не з'їжджала із горбочка. От так. Раз, можна ці скоби з підручних матеріалів, як вам сподобається. Рівненько натягуємо, тому що, щоб вона була не покошена. Далі ми плівкою придавлюємо чорною, для того, щоб не ріс бур'ян. Плівку ми придавлюємо пісочком. Е, треба намагатися так, щоб було максимально плотно, щоб плівку не тягало вітром. Це важливо. Далі по міжряддю ми розстеляємо соломку для того, щоб в шпаринах між плівкою не ріс бур'ян і приємно було ходити босими ніжками. До речі, коли розповідаєш, як правильно нести тюк, тебе можуть послати подалі в стилі вісімнадцять плюс і примусити все це розкладувати самому. Тому звук довелося накласти. Після соломи батечко бере посох Посейдона з амбіціями, вбиває козирні шльопанці та всім цим інвентарем починає робити дірочки, власне, уже для черенка винограду. Між рядочками десь приблизно сантиметрів двадцять, між дірочками сантиметрів дванадцять-тринадцять, десь так. Далі череночки в дірочки на глибину десять-дванадцять сантиметрів, проливаємо файно краплею і все. Настала черга розповісти, як ми готуємо сам черенок. Починаємо з того, що кожен череночок десь на сантиметр нижче бруньки підрізаємо та осліпляємо саму бруньку. Десь така картина виходить. Далі готуємо до вимочки у воді. Зв'язуємо його у пучок і підрівнюємо низи для того, щоб вони були максимально рівненькі. Далі на одну добу замочуємо просто у воді. Поки чекаємо добу, можна розвинути свої таланти, але то не обов'язково. Коли черенки напиталися, іде черга укорінювача. В першому варіанті ми опудрюємо різапоном одновідсотковим. Попередньо потрібно, щоб черенок гарно висох, щоб на ньому залишався тільки тоненький-тоненький шар цієї пудри. Взагалі є різні варіанти, ми показуємо свої. Варіант два – це вимочування. Показуємо, як все це відбувалося. По-перше, витягуємо пігулки з баночки та роздавлюємо їх тупим залізним предметом, наприклад, ложкою. Розрахунок десять таблеток на десять літрів води. Попередньо розводимо в півстакані спирту. Тримаємо себе в руках, спирт то виключно для черенка.
Зовсім не обов'язково цюйкати ті півстакана через ложечку, просто в батька таке бачення прекрасного. До майже повного розтворення ми отак колошматимо ложкою або іншим тупим предметом його по якійсь ємності, далі переливаємо у відро з тепленькою водою і розтворяємо його максимально там уже, щоб вода була чистенька. Далі все це виливаємо у тазик із череночком, слой має бути сантиметра десь три, і на добу. Далі, витягнувши, просушивши, пхаємо в землю. Цей процес ви вже бачили. По завершенню висадки все це виглядає приблизно таким чином. До осені, якщо все благополучно, череночок виросте в файний саджанець. Як все це буде відбуватись, ми вам будемо показувати на протязі літа. А зараз що залишилось пройтись, глянути, чи ми нічого не забули. Після цього на розвороті хвацько метельнути граблями та подякувати за перегляд.